Вугледар – одне з найбільш зруйнованих авіацією та артилерією ворога міст. За рік усі спроби окупантів прорвати тут оборону так і залишилися безуспішними. Підірвані на мінах, підбиті артилерією або знищені протитанковими ракетами. Обвуглені корпуси російської техніки лежать на полях навколо Вугледара.
Ну, це були дуже масовані контрнаступи з великою кількістю бронетехніки, це БМП-3, БМП-2, танки різних моделей, ну і велика кількість піхоти.
Ворог відправляв танки цілими колонами. Завдяки маневреній обороні та злагодженим діям всього підрозділу вдалося відбити масовані атаки.
Тому що ворог потерпів дуже великі втрати, як і в техніці, так і в піхоті. Тобі ж місто тримали, місто не здали. Ну, а на теперішній час ще й трохи відбили. Вперед. Тобто, із-за того, що поніс великі втрати, він відступив. Але ж, ну, в них так само армія, в них поповнюються резерви, підтягуються і, ну, питаються назад це все відбити.
Оборона чи наступ, успішне виконання завдань залежить від взаємодії підрозділу. Бригаді життєво необхідно адаптуватися до змін тактики ворога, тому бійці регулярно удосконалюють свої навички. Зважаючи на бойовий досвід бригади, хлопці прекрасно розуміють, які саме елементи їм потрібно доопрацювати чи вдосконалити, адже всі ці навички здобуті під час безпосередньо бойових зіткнень з ворогом.
Ми враховуємо як і свій досвід, досвід інших бригад, так і аналізуємо дії противника. Тобто, виходячи з цих всіх дій, ми вже доходимо до спільного і вирішуємо всіма своїми засобами та силами, на чому нам потрібно посилити пильність і куди треба звернути увагу під час таких навчань.
Під час навчань бійці відпрацьовують як окремі елементи, так і дії в складі підрозділу з використанням бронетехніки.
Раніше ми там виконували одну задачу, там, держати якусь місцевість, окопи, посадку чи ще щось. Тобто зараз перейшли більш агресивні дії, тобто якісь наступальні. Саме цим і займаємося, тренуємо людей.
72-га бригада успішно виганяла окупантів з-під Києва. Бригада витримала наступ росіян. Попереду нове завдання – відтіснити загарбників подалі від Вугледара, а в перспективі – вибити ворога з української землі.